США несподівано змінили риторику і заявили дуже неочікувано по Курську та Україні загалом. Схоже, підхід до російсько-української війни різко змінюється і так, як раніше, вже не буде. Цікаво, що паралельно почали фіксувати вихід деяких військ РФ із України, та і сам Кремль шокував раптовими заявами. До речі, як і самопроголошений лідер Білорусі Лукашенко. Напевно, все різко змінюється прямо у нас на очах. Чого чекати далі? Дивимося у ролику, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Офіційні особи у Вашингтоні дедалі частіше публічно хвалять несподіване вторгнення Києва на територію Курської області, оскільки Україні вдалося поставити в незручне становище кремлівського очільника Владіміра Путлера, підірвати військову стратегію Кремля і захопити великі ділянки землі вздовж кордону. Як повідомляє видання «Політіко», президент Джо Байден заявив, що просування України на території РФ поставило Москву в скрутне становище, одночасно визнавши, що США ведуть переговори з Києвом, оскільки вторгнення триває. Це створює справжню дилему для Путлера, і ми перебуваємо в прямому постійному контакті із українцями, зазначає Байден. У «Політіко» додали, що вторгнення України знаменує собою друге літо поспіль, коли очільник рашистів зазнає серйозного військового приниження. І цей поштовх, безумовно, зміцнить позиції Києва. На тлі всього цього на адресу США лунають заклики посилити підтримку України перед обличчям майбутніх успіхів, пише видання. Зеленський матиме хоча б деяку підтримку у Вашингтоні, коли Конгрес знову збереться у вересні, йдеться у статті. Також Reuters пише, що адміністрація президента США Джо Байдена намагається з'ясувати, чого насправді Україна намагається досягти в наступі на Курську область. Американський чиновник розповів, що розвідка вказує на деяке переміщення військ армії РФ із Харківської області в напрямку Курської області. Ба більше, такий раптовий напад України на території РФ і захоплення десятків населених пунктів в Курській і Білгородській областях викликав обурення Путіна. Після чого Москва вивела частину військ з окупованого півдня України і повернула їх на свою територію, щоб спробувати відбити посилення вторгнення ЗСУ, пише Політіко. РФ передислокувала частину своїх підрозділів із Запорізької та Херсонської областей на півдні України, повідомив виданню речник оперативного угрупування військ Таврія Дмитро Лиховій. Видання не змогло підтвердити, оскільки насправді рашистських військ було передислоковано назад через кордон. Однак Лиховій сказав, що це відносно невелика кількість підрозділів. Коли Україна захопила територію, командири окупаційної армії спочатку применшували значення атаки, наполягаючи на тому, що військові контролюють ситуацію. Але більш ніж через тиждень Україна контролює щонайменше 1000 квадратних кілометрів Рашистської території. Перетин рашистського кордону силами оборони, як зазначає видання, підняв моральний дух в Україні, яка вже 2,5 роки дає відсіч повномасштабному вторгненню РФ, а також дав поштовх західним союзникам, охочим, щоб Київ схилив шальки терезів на свій бік під час перемовин щодо виводу військ та кінця війни. Як заявляє радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк, Україні доведеться методами примусу посадити Путлера за стіл переговорів. Україна не зацікавлена в окупації рашистських територій, це очевидно, але якщо ми говоримо про потенційні перемовини, підкреслюю, про потенційні, нам доведеться посадити РФ за стіл навпроти на своїх умовах, і ми абсолютно не плануємо благати, будь ласка, сідайте домовлятися. Натомість є перевірені практикою ефективні засоби примусу, написав він у телеграмі. Він відзначив, що крім економічних і дипломатичних засобів йдеться також про військовий інструмент. У Курській області ми наочно бачимо, як військовий інструмент об'єктивно застосовується, щоб переконати РФ увійти до справедливого переговорного процесу. І ще раз, увійти до переговорного процесу, а не до традиційного для Кремля капітульованого шантажу, відзначив Подоляк. Американський політолог Раміз Юнус розповів, коли все ж таки можливі переговори між Україною та РФ і як на це наразі впливає ситуація на Курщині.
Они сегодня пока не имеют, подчеркиваю, пока никакого основания под собой, потому что здесь есть несколько моментов. Первое, пока не завершатся президентские выборы в США, никаких переговоров ждать не стоит. А то, что их можно ожидать в следующем году, это можно на эту тему просто говорить или предполагать. Опять же, это будет зависеть от того, насколько успешным будет вот это контрнаступление Украины, потому что здесь уже повестка дня переговоров меняется, коль здесь уже идет обмен территориями. То есть уже тогда Украина может четко говорить, что количество, ну, например, да, абстрактно скажем, столько-то тысяч квадратных километров оккупировано Россией, значит, такое же количество квадратных километров оккупирует Украина. И тогда это будет предметом переговоров. Естественно, это то, что не хочет Россия, и это то, что хотела бы Украина в этой ситуации, и это могло бы помочь. Поэтому и заявление Украины о том, что ей не нужна чужая территория, а это нужна только для того, чтобы обезопасить, как и приграничную территорию, но мы понимаем подтекст, что это и может быть и, так сказать, той самой козырной картой на возможных переговорах, которые рано или поздно могут начаться по инициативе и сильных стран. И тот же Китай, и те же Соединенные Штаты Америки смогут тогда уже и давить и на российскую сторону в плане того, что других вариантов нету. Потому что на тот вариант, который предлагает Россия, Украина никогда не пойдет.
Вот. А тот вариант, который предлагает Украина до нынешних условий, в условиях российского успеха и умения удерживать оккупированные территории, Россия не пойдет. Поэтому нужно менять. И поэтому вот предпринятое Украиной вот это контрнаступление, она четко говорит именно об этом.
Тим часом самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що треба сісти за стіл переговорів, щоб закінчити війну в Україні, бо вона не потрібна ні українському народу, ні рашистам, ні білорусам. На думку Лукашенко, ця війна потрібна лише високопоставленим людям американського походження. Давайте сядемо за стіл переговорів та закінчимо цю драчку. Вона ні українському народу, ні росіянам, ні білорусам не потрібна. Вона потрібна їм. Я не можу навести ці факти. Вони абсолютно закриті, де вони відкрито говорять високопоставлені люди американського походження. Трохи відкрию вам це, що нормально. Вони хочуть, щоб ми одне одного знищили, заявив глава РБ. Водночас, за словами Лукашенка, Білорусь не має наміру застосовувати ядерну зброю, доки її державний кордон не буде перетнутий. У Білорусі не буде жодних червоних ліній. У разі порушення кордону відповідь буде миттєвою, додає Лукашенко. Ну а тим часом заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України Максим Жорін запропонував укласти мирну угоду, яка передбачатиме розділення території РФ між її сусідами. Відповідний допис майор ЗСУ зробив у Телеграм. У своєму повідомленні військовий наголосив, що країни, які в різні епохи страждали від нападу рашистів, мають повернути свої території та змусити Арафію заплатити за скоєне. Зараз вдалий час для того, щоб підписати справжню мирну угоду, угоду між усіма сусідами РФ про розділення її території. Всі країни, в яких це утворення в різні епохи забирало землі і грабувало людей, мають повернути своє та змусити Кремль розплатитись за скоєні злочини, зазначає Жорін. Заступник командира 3-ї ШБР вважає, що держави сусіди РФ мають увійти на територію РФ, відрізати її частини та офіційно приєднати їх собі. Зайти, відрізати шматки і офіційно приєднати до себе і забути про те, що Росія і в нинішньому вигляді колись існувала. Ми показали, що все можливо, а разом це джерело постійної небезпеки для всього світу знищити було б набагато легше, переконаний він. Ну і до свого посту Жорін додав відеозвернення свого побратима Георгія Купарашвілі, у якому той надав важливе послання окупантам. Він нагадав, що коли Москва окупувала 20% території Грузії, військові армії РФ, зокрема 71-й мотострілецький полк, написали на стіні речення наступного змісту: «Товариші грузини, навчайтесь справжній військовій справі. Приїдемо, перевіримо». Цитую далі. Ми дослухалися до цієї поради, навчилися добре і разом з українцями приїхали складати іспит на вашій території. Якщо треба буде, ще раз приїдемо і перескладемо, сказав Купарашвілі.
Ну а тим часом стало відомо, що Кремль хоче зміцнити захист Білгородської області на тлі провалу оборону Курської області. В регіон перекинуть додаткові сили та засоби. Зазначається, що міністр оборони РФ Андрій Білоусов провів нараду щодо забезпечення безпеки населення та об'єктів інфраструктури в Курській, Брянській та Білгородській областях. Чиновник також пообіцяв, що особисто контролюватиме виконання плану військового командування РФ. Друзі, ну а ви не забувайте підтримувати Збройні Сили України донатами. А ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!